А от, до речі, от те, що я спитався, в 2022-му, коли почалося повномасштабне вторгнення, ти ж була в Києві в цей час?
Розумієш, як це сталося? Пам'ятаєш цей день, 23, 22, дуже нагнітали всіх, якісь чутки ходили в місті. Я пам'ятаю, що ми в Києві там в кафе, і всі шушукаються, всі переговорюються, обмінюються інформацією, що робити. І ми сиділи з друзями, харків'янами в ресторані і закрили харківський аеропорт.
Угу.
Я сказала тоді Сережі, кажу: "Сереж, давай з'їздимо до мами в Молдову". Він же молдаван.
Так.
І поїхали познайомимось з мамою. От чомусь так. Я кажу: "Дивись, я просто, напевно, не готова пережити це вдруге".
Угу.
От така фраза була. І ми поїхали в Молдову, ми не доїхали. Щось у нас така, їхали на якусь тривожність, а потім там нічого не буде. Давай в Вінниці зупинимось, якщо що, зранку вирішимо. І, ну, в 5 ранку прокинулись і поїхали все ж таки в Молдову, виїхали.